Мої вітання в ефірі. Програма «ЧАС», на календарі 30 серпня. Це середа, і ми говоримо про головні події цієї доби очима моїх колег. Грибний сезон на Закарпатті, ціни на ринках. Сало злетіло у вартості, здорожчання продукції. Іменний тренд, які імена обирають дітям у 2025 році. На доручення президента України Володимира Зеленського розширяють контракт 1824. Уряд ухвалив рішення про запуск окремого напрямку програми контракту для операторів дронів, які служитимуть у Збройних силах України, Нацгвардії та Держприкордонслужбі. Цей напрям має особливі умови. Головна – це чіткий термін служби – 2 роки. Майбутні оператори дронів проходитимуть до 45 днів базової підготовки, до 60 днів фахової підготовки з урахуванням наявних сертифікатів і 14 днів адаптаційного курсу. Як і в основній програмі передбачено виплату 1 мільйон гривень, яка здійснюється у 3 етапи. Після завершення служби захисники та захисниці отримують додаткову підтримку від держави, зокрема іпотеку під 0%. Крім того, за ініціативи Міністерства оборони уряд подає до парламенту законопроєкт про відстрочку для тих, хто відслужив за програмою «Контракт 1824». Таким чином, усі, хто добровільно приєднався до війська за контрактом, матимуть право на відстрочку на 12 місяців після досягнення 25-річного віку. Українці із середньою зарплатою не зможуть претендувати навіть на середню пенсію. При нинішній мінімальній зарплаті майбутня виплата складатиме лише 2361 гривню. Щоб отримувати пенсію у 10 тисяч гривень, потрібно заробляти не менше як 38,3 тисячі гривень. Пенсія 11 тисяч гривень – це дорівнює зарплаті 42,2 тисячі гривень. Пенсія 14 тисяч гривень, відповідно, зарплата повинна бути 53,8 тисяч гривень. Щодо пенсії в 15 тисяч гривень, зарплата має становити 57,7 тисяч гривень. Мобільна FPV-школа подорожує Україною. Ужгород став 10-тим містом, де військові презентували навчальний курс із базової підготовки пілотів дронів. У самому центрі обласного центру Закарпаття, на набережній Незалежності, біля лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка, у спеціально обладнаному автобусі практикують охочих освоїти ази спеціальності. Це ініціатива 3-ї штурмової бригади. Як все працює, бачила Ірина Ковальчук.
Ужгородка Лілія вперше тримає пульт управління FPV-дроном. Саме на симуляторі знайомиться з його технічними можливостями.
Спочатку незвично, важко контролювати, але з часом звикаєш. Тому я думаю, якщо дійсно навчання 20 годин, то це посильно. Цікава акція, зі сторони видно, воно в центрі знаходиться, тому Я думаю, так, щоб всі могли спробувати.
Ось у такому спеціально обладнаному автобусі, який розмістився в самому серці Ужгорода, на набережній Незалежності біля лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка, військові проводять навчання, презентують вступний курс керування FPV-дронами.
Це у нас пульт апаратури, справжній пульт, котрий ми використовуємо на польотах зі справжніми FPV. Значить, процедура ідентична. Імітація в симуляторі буквально така ж сама, як і на справжніх польотах.
Навчають як цивільних, як то кажуть, з нуля, так і військових. Два інструктора. У доступній формі все пояснюють, а далі відточують майстерність, напрацьовують мікромоторику та точність.
Є базові вправи, котрі потрібно навчитись виконувати усім. Але головна якість. Не виконати, що виконати, аби у вас буквально відбулася ось така внутрішня мікрохірургія, і ви орієнтувалися в поворотах, орієнтувалися, як тримати висоту, і буквально насолоджуватися процесом. Тому ми запускаємо мотори, піднімаємося і зараз полетимо сідати на ось цю вежу. Це одна із вправ, котрі обожнюють наші учні.
Для цього обладнали 12 посадкових місць у автобусі, подбали про все необхідне – техніку, апаратуру, симулятори. Також розробили навчальний курс.
Робоче місце інструктора, де у нас є екран. Ми звідси ведемо наші лекції. Лекції досить прості насправді, не потрібно великі знання фізики, просто потрібно бути досить уважним і мати долю інтересу. Для кожної особи нашого учня, відвідувача, є місця індивідуальні, де кожен працює і має бути комфортно.
Аби зафіксувати знання, учням треба мінімум 20 годин. Проте бувають випадки, коли і за 2 години чи кілька днів люди успішно складають іспити.
Мета нашої школи, наголошую, це вступний курс, аби підготувати профільного спеціаліста, як мінімум інженера, на це йдуть місяці. Аби всі могли зрозуміти, що таке FPV. FPV – це конструктор, який можна запрограмувати по завданням. FPV – це може бути як камікадзе, так само і багатоцільового використання бомбер, тобто той, що може повертатись назад. Все це ми пояснюємо на курсі. Пояснюємо, як запрограмувати, пояснюємо, як працюють протоколи керування, які частоти є, як кастомізуються, які антени, що таке відеопередавач. Тобто самі основні дані. Також ми розповідаємо про те, як працює розрахунок, про техніку безпеки. На даний час стати пілотом в Україні, мати знання і мати розуміння в галузі FPV – це все одно, що водити автомобіль. FPV – це не майбутнє, це вже сьогодні. На даний час всі мають мати доступні знання. Тому в якості мобільної школи ми виїхали в тур.
Мобільна FPV-школа – ініціатива 3-ї штурмової бригади. З кінця 2024 року спецавтобус подорожує містами України. Ужгород став 10-тим. Зазвичай зупиняються на тиждень за потреби, коли є попит, затримуються. Таке навчання – це не просто про дрони, це про людей, які хочуть наближати перемогу і мають для цього інструменти.
Уродженцю Закарпаття, полковнику СБУ Івану Вороничу, підступно вбитому диверсантами, пропонують присвоїти звання Героя України. Як ідеться у петиції, полковник Воронич був справжнім патріотом України. У 2014 році добровільно взяв участь в АТО і з тих пір систематично виконував завдання із відсічі російської збройної агресії, проявивши при цьому відданість, професіоналізм, патріотизм і звитягу. Планував та брав участь у проведенні низки активних акцій у тилу ворога, завдяки яким вдалося ліквідувати посібників російських окупантів. Беручи до уваги неодноразове здійснення полковником Вороничем визначних геройських вчинків, його відданість інтересам захисту держави, проявлені при цьому професіоналізм, відданість, героїзм та самопожертву, президента просять розглянути питання щодо присвоєння військовослужбовцю звання Героя України. Підписати петицію ви можете за посиланням у описі. У боях за незалежність і свободу України загинула жителька Рахівської територіальної громади, уродженка села Білин, 20-річна військовослужбовиця-контрактниця Ангеліна Мартинюк. 8 червня 2005 року народження. Про це повідомили в Рахівській міській раді. Молода, ніжна, сильна. Вона могла любити, мріяти, жити, але обрала шлях служіння і пішла на війну з вірою, що захистить. Ангеліна Петрівна Мартинюк була молодшим сержантом, головним сержантом-командиром розвідувального відділення розвідувального взводу механізованого батальйону. Загинула 26 липня 2025 року під час виконання бойового завдання по стримуванню російської агресії на позиції поблизу населеного пункту Покровськ Покровського району Донецької області. Світла пам'ять і вічна шана героїні. Там, де свистять кулі, вона трималася. Там, де біль, вона не зламалася. Там, де була смерть, вона залишалася світлом. Закарпатські медики рятували жінку, яка пролежала кілька діб у лісі в глибокій комі. Швидку викликав син, який повідомив, що знайшов матір без свідомості у лісі біля села Чертеж Ужгородського району. Чоловік приїхав на дачу вперше за 5 днів і не застав свою 77-річну матір вдома, тому одразу вирушив на пошуки. На виклик миттєво виїхала бригада номер 102. До місця події вони подолали 5 кілометрів пішки, де знайшли пацієнтку в критичному стані в глибокій комі з ознаками сильного зневоднення та гіпотермії. Симптоми вказували на ішемічний інсульт. Медики надали екстрену допомогу на місці та разом з рятувальниками винесли жінку з лісу до автомобіля швидкої і госпіталізували. Ціни на сало б'ють рекорди. У деяких регіонах вони злетіли до 300 та 500 гривень за кілограм. Яка ж ситуація на Закарпатті, спробувала дізнатися Ірина Ковальчук, тож деталі залишаю за нею.
Сало – улюблений продукт українців, б'є цінові рекорди. У липні ціни досягли історичного максимуму. На ринках ціна коливається від 300 до майже півсотні гривень за кіло. Хоча офіційна вартість зафіксована на рівні майже 173 гривень. Це на 7,4% більше, ніж минулоріч.
Люблю паприкашка, сире і копчене піджарити. Чи підсмажити.
Бачимо, що ціни трошки підвищились. Чи вплине це на ваш попит на сало?
Я стільки з'їдаю, що хватає мені, ціна підросте. Паприкашка, сире І копчене піджарити. Чи підсмажити.
Бачимо, що ціни трошки підвищились. Чи вплине це на ваш попит на сало?
Я стільки з'їдаю, що хватає мені, ціна підросте.
Сало, воно традиційно в нас коптиться, смажиться, перчиться, тобто є там різні сценарії, так, і це делікатес навіть більше. Адже люди вже ж готують з олією, з чимось іншим, так, раніше там люди більше працювали з салом. Ну, тому це справді така наша частинка нашої культури. Наша специфіка в Закарпатті – це велика кількість жителів живе в селах, так? І зрозуміло, що завжди хтось передає один одному, тому ті, що закарпатці, так, і мають зв'язок з селами, вони завжди матимуть доступ по іншим цінам, по іншим умовам, якби. З іншого боку, ця традиція живе, і все одно люди готові купити дорожче, тому що часто сало переходить в момент задоволення. Людина собі здатна купити щось заради задоволення, але, можливо, не ті будуть об'єми, якби. Але, можливо, це теж сезонно, і, можливо, там ціни стабілізуються, і ну, буде краще.
Продавці на центральному ринку Ужгорода підтвердили, ціни на сало підвищили в середньому на 20 гривень за кіло.
Це воно українське, видите. 180 гривень кілограм.
Це свіже чи копчене?
Да, свіже домашнє сало. Вчора був забой, сьогодні привезли. Ціна трошки піднялася на живу вагу. Була 75, а тепер 90-100 гривень.
А на роздріб?
Ну, в середньому на 20 гривень все підняло, чесно говоря.
А з минулим роком, якщо згадаєте?
Ну, трошки се підняло. На 20 гривень. Ніхто не хоче держати, ніхто не хоче годувати. Наші жони опаніли. Зерно вже 11 гривень, 12. Тот рік було 7-8 гривень. Ну, та позато воно пішла ціна вверх трошки.
А чи беруть люди менше, коли подорожало?
Як брали, так і беруть, хто брав. Хто любить поїсти, поспати, та мусить заїсти.
Яка ціна копченого сала?
220 гривень, ото такое. Такое, такое. Все зависить від товщини.
Чи подорожало? Скажіть, коли?
Ну, як вам казати, не є попита, не, воно типу подорожало, але не є. Наприклад, там другі продають мало дорожче, ми даємо так, як ми производителі. То так, по 220.
Наскільки з минулим роком подорожало? Піднялися ціни?
Ну, 20 гривень мінімум. Живий вес підняв, зерно ся підняло у ціні, машинально живий вес ся підняв у ціні. Да. Було 80, стало 100, ну то є мало разниці. Та й зато так піднялися ціни.
А люди менше беруть, коли подорожало?
Не того менше беруть, люди взагалі не є на базарі. Люди, ви знаєте, яка ситуація, мало. Ще кінь гев там, ну 200-300 грам сала беруть. Колись брали 10-15 кіло, тепер так не беруть.
Офіційна статистика на Закарпатті, враховуючи реальні ціни на ринку, де формується попит і пропозиція, свідчить про проблеми з внутрішнім виробництвом, логістикою і загальним зростанням собівартості.
У червні 2025 року 1 кілограм сала свіжого на ринку області реалізувався у ціні 201 гривня 12 копійок в середньому, в середній ціні. І порівняно з попереднім місяцем його ріст склав тільки 0,4%.
Водночас це на 16% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто сало подало в ціні. Знову ж таки, на ріст ціни впливають ряд чинників. В основному сало йде десь як 1/5 частина від одиниці поголів'я, забитого поголів'я. Ну, в середньому реалізовано було десь до 20 тонн.
У середньому за рік закарпатці споживають до 60 тонн сала. У краї немає великих виробників м'ясної продукції, включаючи сало. Лише фермерські господарства. Галина Гриник каже, на збільшення ціни вплинули кілька факторів.
Підвищення ціни електроенергії в минулому році, тому що це відчутно для фізичних осіб, виробників, фермерів, фізичних осіб, громадян, які здійснюють виробництво свини, здійснюють вирощування свиней, в тому числі здають на реалізацію сала, воно впливає, ну, і також впливає на виробництво кормів, яке використовується для відгодівлі свиней, тому що електрика – це основний, це і вагомий чинник у формуванні цінової ситуації, зокрема на сало.
Варто сподіватися, сало залишиться доступним традиційним продуктом для українців. Ціна не вплине суттєво на попит і не перетворить український делікатес на розкіш.
На Закарпатті 164 людей з інвалідністю працевлаштували через службу зайнятості з початку року. В Україні діє програма, головна мета якої – посилити зацікавленість роботодавців до працевлаштування людей з інвалідністю і, в свою чергу, надати можливість обмежено придатним громадянам повернутися до активної зайнятості та соціалізуватися. Роботодавець, який надав роботу людині з першої або другої групи інвалідності та підлаштував під її потреби робоче місце, може отримати грошову компенсацію. 18 березня 2025 року набуло чинності рішення уряду щодо розширення можливостей для працевлаштування людей з інвалідністю. Тепер роботодавці зможуть отримати компенсацію за облаштування робочих місць для своїх працівників, які є ветеранами, ветеранками з інвалідністю та повертаються на свої місця роботи. Крім того, компенсацію можуть отримати самозайняті особи, фізичні особи, підприємці з інвалідністю, у тому числі і внаслідок війни. Також розширено перелік засобів, за які можна отримати компенсацію. Станом на 1 липня 2025 року на обліку у Головному управлінні ДПС у Закарпатській області перебуває 3705 платників акцизного податку. Переважна більшість, 3446 суб'єктів господарювання, займаються роздрібною торгівлею алкоголем. Ще 91 платник виробляє підакцизні товари, 97 реалізують пальне, а двоє здійснюють імпорт алкоголю. За перше півріччя 2025 року вони перерахували до державного бюджету 10,7 мільйонів гривень акцизу, до місцевих бюджетів понад 81,3 мільйони гривень, і це на 0,7 мільйона гривень більше, ніж минулого року. Податківці наголошують, такі результати стали можливими завдяки сумлінності бізнесу, який навіть у складних умовах воєнного стану продовжує працювати та сплачувати податки.
Прийшов до будинку сусіда і вдарив ножем у живіт. На Мукачівщині затримали раніше судимого нападника. 29 липня ввечері до поліції надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію 32-річного жителя села Барбово з проникаючим пораненням черевної порожнини. Правоохоронці встановили, що до заподіяння тілесних ушкоджень потерпілому причетний його 25-річний односелець, який раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Встановлено, що чоловік прийшов до будинку сусіда з ножем та завдав йому удару в області живота. Зловмисника оперативно розшукали, у нього виявили та вилучили знаряддя вчинення злочину. Фігуранта затримали. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження. На Закарпатті стартував грибний сезон. Ліси вже щедро обдаровують охочих тихо пополювати, а ринки барвисті від свіжих грибів. Скільки коштує кілограм білих у Мукачеві та чи активно купують дари лісу закарпатці? Дивіться в наступному сюжеті.
Ринки Закарпаття повняться ароматом лісу, адже після рясних дощів на прилавках перші грибочки. Цьогорічний грибний сезон на Закарпатті стартував доволі вдало. Ліс буквально вибухнув білими підберезиками та лисичками. Грибники несуть повні кошики, а торговці задоволені, бо попит високий.
Файлово забирала. Да. Берегівський район дуже багато. Голубінки, березовий, шафран, білі. Було дощ, а тепло, а тепер є. Да. Я не розумію. Не. Тепер буде сезон.
Хороші оці червоноголові йдуть. Голубінки дуже за них опасно. Бо є чорноголові такі ядовиті. Дуже них опасно. То є у нас, у мене знаходиться, то є на прилавці, знаходиться червоноголові. Маленькі 150, 140 і до 70-80 гривень кілограм. Да, я в неділю був на гідові. У мене клієнти мої. Я не сумнівався.
На мукачівських ринках вартість грибів коливається від 70 до 150 гривень за кілограм. Найдешевші – лисички та мішані лісові гриби, найдорожчі – білі. Ціни залежать від свіжості, виду і навіть від району збору.
Це білий 150, шафран 70, голубинки теж 70.
Мукачівці кажуть, вже хочуть поласувати грибами. Купують, аби приготувати улюблені страви або ж на консервацію, активно готуються до зими.
Ну, взагалі, я рахую, що 150 гривень то небагато, то труд находитися, по лісові, то лише я обрала білі. Що буду готувати? Я дуже люблю білі грибочки з сметаною.
Я купляю <clears throat> на базарі.
А які?
Які? Які білі? По 220 гривень.
За кілограм?
Та вроді так. Я знаю, там перше звідала, та казала 220. А кілько я знаю. Так воно ж недорого, піди на автобус, дай гроші, пройдися по лісу, назбирай, та будеш видіти, це дорого. <laughs> Мариную, сушу. А що ще з грибами можеш робити? Їсти.
Дехто навпаки побоюється та кажуть, поки смакувати грибами не поспішають.
Я буду брати осінні гриби. От вони чистенькі будуть, то тоді я буду брати. А цей, щоб купити навіть такі другі, я би купила, якщо б вони другі, ну щоб вони хороші були. Ну а як там 30% останеться, а остальне викинеш.
На срібній землі сезон грибів лише почався, тому ближче до осені очікують справжній бум. Закарпатці ж полюбляють і самостійно збирати гриби, але локаціями не діляться, бережуть свої місця.
Незаконне турне до Румунії. Викрили двох уродженців Закарпаття. Оперативники внутрішньої безпеки Нацполіції заблокували канал втечі чоловіків призовного віку, організований на Запоріжжі. За 19 тисяч доларів ділки планували нелегально вивезти ухилянта до Румунії через Івано-Франківськ і в об'їзд офіційних пунктів пропуску. До схеми був залучений колишній працівник лісництва. Фігурантів затримано, їм уже повідомили про підозру. Прокуратура в апеляції відстояла покарання для винуватця п'яної ДТП на Закарпатті із 6 постраждалими. Підтверджено законність вироку Тячівського райсуду, яким мешканця села Бедевля визнано винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого та травмували ще 5 інших. Чоловіка засуджено до 4 років і 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на 2 роки. Йдеться про ДТП, яке трапилося ще у січні 2018 року на трасі Мукачево-Рогатин-Львів. У травні 2023-го Тячівський районний суд визнав водія винним в інкримінованому злочині, яке оскаржили захисники обвинуваченого. За результатами повного та всебічного судового розгляду апеляційний суд Закарпатської області відмовив у задоволенні апеляційної скарги та залишив рішення районного суду без змін. Суд оштрафував жінку з Хуста за напад її собаки на дитину. У Хусті суд притягнув до відповідальності місцеву жительку через порушення правил вигулу собак, у результаті якого її пес вкусив дитину. Інцидент трапився наприкінці травня цього року. Як зазначено у постанові суду, собака жінки вкусив малолітнього хлопчика за ногу. Жінка до суду не з'явилася, але подала заяву з проханням розглянути справу за її відсутності. Провину визнала повністю. Суд визнав її дії порушенням частини 3 статті 154 КУпАП. Вигулювання собаки без намордника в громадському місті – це спричинило шкоду здоров'ю людини. У підсумку жінку оштрафували на 1700 гривень та постановили конфіскувати тварину. Також з неї стягнули 605 гривень 60 копійок судового збору. Постанова може бути оскаржена до Закарпатського апеляційного суду протягом 10 днів.
Як назвати дитину? Запитання, яке змушує гортати сторінки, радитися та сперечатися. І шукати не просто ім'я, а долю. У масштабах країни найчастіше новонароджених називають Олександр, Марк, Софія та Емілія. А от як найчастіше називали своїх дітей у першій половині 2025-го жителі Закарпаття? Дізнаємося за мить.
Андрій, Арсен, Володимир, Захар, Аделіна, Ангеліна, Ганна, Вікторія і Емілія. Саме так найчастіше закарпатці називали своїх дітей у першій половині 2025 року. Класика тримається в лідерах, але приніс новий рік і нові тенденції незвичних імен. В області з'явилися на світ хлопчики з іменами Парфеній, Самануель, Іслам, Теодор, а також дівчатка Арія, Ніхан, Еден Росе та Муначімно Айві.
Кевіна, Джастіна чи ще когось, так? То якби є дуже дивно, що є така мода на такі імена.
У Владислава та Оксани троє дітей. Старших двох назвав чоловік.
Мені полюбилися просто. Я так.
Дивилися в інтернеті?
Да, в інтернеті, а самой так. Аліса приємно звучить. Макс. У мене шовгор Макс, та й племянник Макс. Та так і дав своє ім'я Макс.
Молодшій донечці ім'я Наомі обрала мама.
Да, читали. Бувало такі ім'я, що хотіли назвати, а не назвали, тому що значення були погані.
Батьки розповідають, обираючи імена дітям, не керувалися модою. Найперше шукали милозвучні імена та покладалися на поклик серця. Разом з дружиною довго думали над іменем свого сина і Константин. Чоловік вважає, цей вибір не просто про красиву назву. Це про характер, про майбутнє, про те, ким виросте дитина.
От коли народжувалась дитина, ми переглядали різні, і Давид нам якось він так по-чоловічому сильно звучав. Знаєте, дружина читала, я ні. Але ну, відчутно в слові Давид якась мужність, напевно, що. І сила бажання жити.
Моє ім'я класне.
А ось Платон – один із небагатьох із таким ім'ям у своїй школі.
Прекрасно. Я завжди говорю своїм друзям, що вони називали Плутоном. Це прекрасно. Мені подобається ім'я.
Його мама каже, не шукала оригінальне ім'я. Сина назвала на честь свого прадіда.
Дуже чітко пам'ятаю свого прадіда. Був високого зросту, худорлявий, завжди в нього тут в кишенці, в піджаку завжди був, лежав гребінець такий тоненький. І він ним зачесував волосся, у нього тут була планшетка з медалей, бо він там був учасник бойових дій. І от мені завжди він був дуже гарним таким чоловіком, красивим. І коли ми вибрали ім'я для сина, то я знала, що він буде високого зросту обов'язково, і він має бути Платоном.
Сучасне чи старослов'янське, біблійне чи модне – ім'я дитині дають один раз. Духовнослужителі кажуть, ім'я – це не лише про моду, а й про духовний сенс.
Бачимо, що протягом історії різні тоталітарні режими старалися стерти ім'я людини і клеїли якийсь номерок На шинель, якби диявол бореться постійно із особою, щоб стерти її ім'я, щоб людина не відчувала себе особою. Тому, оскільки люди є особа, кожна людина є особою, то кожна особа має мати власне ім'я. Ми бачимо із Євангелія, що Христос, пізнаючи певних осіб, дає їм нове ім'я. Ім'я є дуже важливе, тому що воно десь визначає також і таку місію людини у цьому житті, і план Бога щодо її спасіння.
Кожне ім'я – це окрема історія. Хтось хоче звучне, хтось біблійне, хтось виняткове. Але найважливіше, щоб за цим ім'ям виросла щаслива дитина.
Спортсменка із Тячівщини Віталіна Гощук стала срібною призеркою світу з ММА. Дівчина здобула срібну медаль у ваговій категорії 40 кілограмів серед спортсменів 14-15 років. Чемпіонат світу з дитячого ММА проходив з 20 по 27 липня серед спортсменів 10-17 років. У змаганнях взяли участь близько 1000 учасників із понад 60 країн світу. Спортсменка із селища Дубове на Тячівщині виступила у складі збірної України і здобула срібну медаль чемпіонату. Загалом команда України виборола 15 золотих, 19 срібних і 36 бронзових медалей. За підсумками змагань українська збірна стала найсильнішою на чемпіонаті світу з дитячого ММА. Таким запам'ятали цей день мої колеги. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо гарного настрою та бережіть себе. Обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!